Всім привіт! Давно не було ніяких відео і якось стало такою вже традицією. Останнього часу не планувалося нових відео, бо сказати, по суті, нового нічого немає, але з'явилася, як це знову ж таки, на жаль, часто буває, необхідність. Необхідність ця трішки десь істерична, трішки панічна, трішки сезонна. От сезонна, напевно, буде те слово, яке слід вживати саме в цьому випадку. Є кілька моментів стосовно Запоріжжя, стосовно ситуації на Запорізькому напрямку. Ситуацію я коментувати жодним чином не буду, крім одного чину, крім того чину, власне, блядь, про що я коментую постійно. Ну, по-перше, да. В контенті можливі матюки, неможливі, а ймовірні, неймовірні, а точно будуть. Тому якщо ваші вуха занадто цнотливі для цього і маєте нетерпимість і непереносимість нецензурної лексики, проходьте далі. Всім іншим welcome. Отже, сьогодні 1301 день повномасштабної війни. Протягом цього часу багато ми з вами говорили про інформаційно-психологічні операції, про те, як їх робить наш ворог, росіяни, про те, на кого вони спрямовані, яка їхня мета. Мета їхня незмінна. В першу чергу це знизити підтримку цивільним населенням військових і політичного керівництва, як хочете там це все називайте і собі уявляйте, але так чи інакше, головною метою тероризму завжди є викликати паніку. І більше того, чому я вирішив, власне, записати це відео. От цієї ночі, минулої ночі точніше, по Запоріжжю били реактивними системами залпового вогню. До цього тиждень тому вчергове були зафіксовані FPV-хи. Про це сьогодні поговоримо, а ключове, чому саме зараз про це поговоримо, тому що, блядь, як несподівано осінь, осінь. Що значить осінь? Осінь значить сезонні осінні загострення в наших психоемоційних станах. Тому давайте по порядку розберемося. Ну, можете там підписатися на канал, але відео не те, щоб дуже часто і виходять. Але там багато іншого цікавого, наприклад, подкасти. Осінь. Осінь – пора грибів. Разом з тим, осінь – пора сезонних загострювань. Хочете ви цього чи не хочете, але так є. Так було і так, на жаль, буде. Минулої ночі по Запоріжжю були прильоти. Прильотів було багато. На жаль, є загиблі. Ці прильоти були від реактивних систем залпового вогню 9К515 Торнадо С. С – це скорочення від слова «смерч». Що це так? По-перше, ключове, я знову нагадую, що це осінь. Минулого разу прильоти від цих самих реактивних систем залпового вогню, про них далі трішки поговоримо, уже були, уже спостерігалися. Коли, як ви думаєте, весною? Весною це вже було, по Шевченківському прилітало саме з тих самих РСЗВ. До речі, ці РСЗВ саме Торнадо С були придумані чи виготовлені 2007 року, презентовані, скажімо так, ворогом 2007 року, як заміна БМ-21, Град, більш відомі вони, або БМ-27, це урагани. Але Торнадо С відрізняється тим, що у них є різні бойові частини. Це є і касетні снаряди, а найбільш небезпечні з них, ну всі небезпечні, звичайно. До речі, про касетні снаряди, їбаніна ще та, і переживали ми їх достатньо багато.
Вони, ну, летить така хуйня, із неї розлітаються контейнери, із них розлітається бойова частина. Ми ще в 22-му році в Новополі тоді переживали достатньо багато, тоді обстрілювали запальними боєприпасами, от як це виглядало і от як виглядали ці боєприпаси.
Бать!
Да, тікай, тікай, тікай!
Та сюди тікай.
Сюда! Давай, давай, давай.
Ой, дивись, дивись.
Знімай. Сука! Блядь! Це контейнер з цієї хуйні, да?
А, і він висипає їх, да?
Это шашки.
Да, вот это шашка.
Да, це ми поняли, що це залупа розгорається.
Да, та шашки побачили, що вона над нами хуярилась.
Сука, прям над нами в'їбала.
Да я знаю, мы вот буквально вот тут двор.
Пиздец.
Да.
Пластини розряджаються. Розриваються. Торнадо С. Його дальність, да, заявлена і там підтверджена насправді до 120 кілометрів. Дуже багато. Є касетні, а найбільш небезпечні – це фугасно-уламкові. Про якусь суперприцільність там не йдеться. Це суто зброя, щоб тероризувати мешканців, щоб викликати так само ту саму паніку. До того я вам нагадую, що це осінь. Попередні обстріли саме цими РСЗВ були навесні. І до того ще минулого року так само вони були восени. І так само восени, за дивним збігом обставин, ми бачили, як зафіксовані були FPV-хи по спальним районам Запоріжжя на пісках. Ну, очевидно, насправді, що жодна FPV сама по собі туди долетіти не може, але це, ймовірно, швидше за все, були скинуті дрони, відтестовується і такий засіб теж за допомогою або молнії, або якихось інших БПЛА літакового типу, які є носієм FPV, і FPV далі літають. І шукати якихось підводних каменів, хотіли вони уїбать військові машини чи військових на переміщенні, не варто взагалі. Вони просто хочуть нас всіх убити. Це очевидно, і це вже доконаний факт, і якось його пояснювати або суперечити йому просто не варто. Але мова зараз про ці от Торнадо С, уламково-фугасні в першу чергу, вони небезпечні. На одній установці може бути там 6, може бути 12 пострілів. Ну, це деталі, які абсолютно не потрібні, але що потрібно, там бойова частина може бути до 150 кілограмів. І це дуже багато. Що з цим робити? Не ігнорувати в жодному разі сигнали протиповітряної тривоги. Офіційно в 2021 році таких пускових установок реактивних систем залпового вогню у країни-терориста нараховувалося всього 20. Я впевнений, що їх є значно більше, ну, може не значно, але точно більше. До того ж, під час повномасштабної війни очевидно, що їхній оборонпром виготовив щось додатково ще. Але, знову ж таки, хочу наголосити і впевнено прям зазначити. Ну, переживали багато, багато різного в Запоріжжі. Обстріли були із С-300, обстріли були і кабами. Потім різко злякалися FPV. Чому злякалися FPV-шок? Ну, напевно, тому все-таки ж тут не слід недооцінювати осінь, а вітамінози. Пийте вітаміни, займайтеся фізичними вправами і іноді читайте книжки. Саме книжки, а не дивіться якесь кіно і щось таке, де ви можете відволікатися на телефони. Це дуже важливо, бо слідом за цим, за FPV-хами, бачите, зараз РСЗВ, я не можу стверджувати, будуть ще такі обстріли чи не будуть. Ну, це терористи, і вони постійно роблять все, вони намагаються нас просто знищити, нас вбити. Що ми можемо робити? Ми можемо давати їм відпір і знищувати їх натомість, а більше нічого нам і не залишається. Найголовніше – це не панікувати, а дотримуватися інструкцій. За 4 роки майже повномасштабної війни, я думаю, що ви всі могли би вже й навчитися, що не можна недооцінювати, не можна не реагувати на сигнали протиповітряної тривоги. Якщо від шахедів раніше можна було ховатися за двома стінами, то зараз бойова частина стала значно більша, майже в 2 рази. Ці дві стіни навряд чи можуть колись рятувати. Ну, іноді, може, і можуть, але залежить від багатьох дуже факторів, тому не ігноруйте просто ці всі сигнали і бережіть себе. Проходьте курси такмеда, читайте книжки, займайтеся фізичними вправами і зважайте на те, що інформаційно-психологічних операцій в цей період буде піздець наскільки багато. Зараз тільки вересень, попереду жовтень. Жовтень у нас зазвичай найскладніший з точки зору психоемоційних станів. Я про це пам'ятаю ще з моменту, коли я робив оті от щоденні розбори. Навесні і восени. Навесні це кінець березня у нас найскладніший період. Восени це середина і кінець вересня і жовтень. Тому зараз нічого нового, все як і було. Не знаю, чи допомогло це роз'яснення вам чимось, але я впевнений абсолютно точно. Це чергові спроби, чергові намагання просто затероризувати місцеве населення, чим і займаються терористи, щоб викликати паніку і викликати зменшення підтримки цивільними військових, але в нашому випадку це не діяло. Маю величезні сподівання і надії, що і не подіє, бо нам, зрештою, нічого не залишається, крім як не сцять, стоять і їбашить. Дякую всім, хто підписався на канал. Можете відправити це відео, блядь, в Вайбері своїм сусідам, своїй бабусі, своїм батькам і заспокоїть їх трішки. Чи заспокоїло це відео? Напевно, ні. Але не треба розносити паніку. Хочете розносити паніку? Робіть це, ну не знаю, в туалеті, можете в дзеркало на себе поорати. Можливо, стане легше. Друзі, дуже дякуємо вам за підтримку. Ви надихаєте створювати нас більше контенту і насправді розвиваєте мій YouTube канал. Дякую всім, хто підтримує мене, ставши YouTube-спонсором, всім, хто підтримує мене на Патреоні і всім, хто підтримує мене на MONOбазі. Ви просто неймовірні. Дякую з усієї сили.